Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Чому бути, тому не минувати». Хто мене дивиться, в яких енергіях? Не дивиться лицар Пентаклів, людина, яка чекає фінансів, добивається успіхів у своїй роботі. Людина повільна, можливо, осторожна, але знає рахунок фінансів. Хто мене дивиться ще? Людина, яка зараз стоїть перед вибором, можливо, своєї діяльності, хтось, можливо, хоче ще допоміжно зайнятися якоюсь діяльністю. Тобто людина, яка стоїть перед вибором. Також людина, яка чекає зустрічі з лицарем Пентаклів. Чому бути, тому не минувати. А чому бути? Зараз за вами багато спостерігають. Так, багато є заздрісників. Одні хвалять, другі очорнюють вас, а треті заздрять вас. Чому бути? Буде вам зустріч, забава. Також випадає вам створення сім'ї, буде багато розмов, пліток, як з усіх сторін будуть вам завидувати, але не беріть собі то до голови, що бути вам, що бути у вашому житті. Та вас чекають перспективи в вашому житті. Ви зробите свій вибір, оберете свою дорогу в житті, і там вас чекають перспективи. Це може бути в роботі, в стосунках, збільшення фінансових потоків, Також, можливо, хтось захоче змінити місце свого проживання. Чому бути? Зараз якісь є, можливо, є труднощі з фінансами, хтось, можливо, хворий, труднощі в роботі, можливо. Це все від вас буде відходити, тобто покидати вас. Це вам по долі. Можливо, треба щось змінити в житті, і це вам принесе покращення в ваших справах, в роботі, фінансах і навіть в вашій долі. А чого не минувати вам? Знову випало дві десятки. Створення сім'ї, запропонування комусь руки, серця, взаємне кохання чекає, довготривалі стосунки, які приведуть до створення офіційної сім'ї. І також ви отримаєте зростання вашого матеріального становища, процвітання, хтось отримає спадщину, прихід фінансів. Ви вирветеся з того болота, в якому ви зараз знаходитеся. Вам зараз трудно. Можливо, ще хтось і приболів. Можливо, хтось апатії, депресує. І ви поступово будете виходити з того кризису, з того замкненого кругу, в якому довго ви знаходитеся. Що не минувати? Ну, так як я тільки що сказала, ви будете, хто знаходиться в депресії, апатії, нічого не хоче змінювати в своєму житті, бездіяти. Ви все думаєте, що вирішиться все за вас. Ні, ніхто нічого за вас не буде вирішувати. Ви самі творець свого життя, і ви повинні самі захотіти змінити своє життя. І ви його зміните. Все залежить від вас тільки.
Чого не минувати. Так, і тоді ви отримаєте шанс на покращення всіх сфер вашого життя і в стосунках, і в роботі, в трудовій діяльності, творчості, особистому житті, сімейному житті, прихід фінансів, а хтось може виграти, когось може чекати виграш. Це вам шанс від вищих сил. Та скористайтеся. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання в вашій роботі. Вас замітять, а до когось іде по долі, ведуть до когось по долі короля Пентаклів, мужчину багатого, осторожного, який займається своїм ділом або працює у державних структурах, поліції, воєнній якійсь справі, який знає ціну в фінансах і вміє їх заробити. І його ведуть до вас святі небеса. Скористайтеся тим шансом. Не відмовляйтеся від нього, тому що ви захочете закритися, не закривайтеся. Не закривайтеся, не відвертайтеся від нього. Яка порада карт? Та закінчуйте всі конфлікти, непорозуміння, внутрішні розборки з собою і з іншими людьми. Уникайте всяких суперечок. Навіть як ви бачите, що людина неадекватна, сама починає якісь суперечки, То ви не звертайте увагу на це, відпускайте все. Та, бо ви сильніші від тих всіх недоброзичливців, всіх злих людей, ви всіх скритих ворогів, видимих і невидимих, ви сильніші, і ви їх всіх переможете. І вони отримують своє зло. Ви знайдете вихід, як з ними, як їх обеззброїти, будемо казати так. Так, це вам по долі. Вас чекають також документи, договори, домовленості, підписи, формальні документи. Ви отримаєте по спадщині, а також вас чекає офіційний сімейний союз, печатки, домовленості, важливі папери офіційні. Не відмовляйтеся від них. А яка підказка карт ще для вас? Ви виходьте з любовних трикутників, виходьте з стану, бо це приведе вас до стану жертви. І ви станете на ті самі граблі. Так. Уникайте всяких любовних трикутників, стосунків, там, де є любовні трикутники. Уникайте їх. Ви це все переборете. Стан жертви ви вийдете, переможете. Ви не захочете. Бо ви є творець вашої долі. І так, як ви захочете, так і буде. Дійте, не опускайте руки, вірте в себе, вірте в те, що ви робите.
Бо ви майстер і свого діла, і творець своєї долі. Отакий таророзклад. Приймайте енергію цього таророзкладу. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!